Вітаю вас на календарі дев'яте вересня, День краси. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави засновницю школи краси Slava Studio. Доброго дня!
Доброго.
Пані Ярослава, мені завжди приємно спілкуватися з представницями індустрії краси, адже я, як кожна жінка, можу дуже довго слухати про красу, про все те, що дотичне до цього. Сьогодні в нас з вами буде, я сподіваюся, цікаве інтерв'ю, адже будемо говорити про вашу мрію, про вашу справу життя, про салон краси, про школу краси, так, про професію перукаря. Знаю, що професія перукаря насправді має багатолітню історію. І кому, як не вам, більше розповісти нашим телеглядачам про цю професію.
Взагалі-то професія перукар датується ще первісно-общинним ладом. Людина первісно підняла руку догори і відчула, що в неї на голові є волосся. І захотіла його підв'язати, тому що воно їй мішало. Вона скористалася гілочкою, а розчісувалися первісно-общинні люди кістками з риб, з тварин. Сучасні жінки приходять в салони краси не тільки для того, щоб підрівняти кінчики, а для того, щоб відчути себе красунею, щоб змінити свій настрій, змінити свій образ життя, а також імідж. Професія перукар сьогодні дуже затребувана. В салонах краси з'являються вакантні місця, тому що взагалі-то працює жіночий колектив. А жінки – це є жінки, у нас діти, у нас декрет. Зараз є майстри, які виїхають за кордон або за якимось іншим чином звільнюються робочі місця. І директори постійно запрошують молодих майстрів до себе на роботу.
Ну ось, їм звідкись треба брати професійних, кваліфікованих фахівців цієї професії. І е, на допомогу е, є Slava Studio, школа краси.
Так.
Так? Власне, про неї ми зараз і поговоримо. Е, до речі, наскільки мені відомо, е, школі краси е, незабаром виповнюється десять років.
Так.
Так?
У дві тисячі п'ятнадцятому році ми будемо святкувати свій десятилітній ювілей, і це означає, що школа вже має свою історію, вона має е, напрацювання. <laughs> Звичайно, так.
Маєте випускників, ким пишатися, маєте хороший колектив, так?
Так, все почалося в дві тисячі п'ятому році, коли на базі салону краси «Слава» я створила авторську студію і почала навчати дівчаток перукарській справі. Це були маленькі групи, невеликі. Не було у нас так вдосконалено, але дівчатка навчалися. І З часом я почала розробляти програму, я почала міняти програму. Два роки тому ми переїхали в Чернівці. Нас запросив до себе гостинно четвертий багатопрофільний ліцей, надав нам майстерню і можливість навчати перукарській справі учениць десятих-одинадцятих класів.
Оце ви вже забігли так наперед в історії. А хотілося б, звичайно, почути, як ви для себе обирали цю професію, адже, е, можна я це скажу на камеру, <laughs> так?
Так можна.
Адже ви в індустрії краси вже тридцять п'ять років працюєте, так?
Ну, можна сказати, я старійшина цієї професії, чим дуже горжуся. Адже, як я кажу всім, я не відпрацювала, я просто відсвяткувала тридцять п'ять прекрасних років у такій чудовій професії.
Боже, як чудово, коли йдеш на роботу і хочеш туди йти, і, відповідно, хочеш повертатися додому з роботи.
У мене таке життєве кредо. Я біжу до роботи і біжу з роботи.
Від чого отримуєте задоволення в процесі роботи?
Задоволення від спілкування з людьми. Адже професія перукар дозволяє нам мати справу з різноплановими людьми. По-перше, у нас дуже м, різноманітний клієнт від дітей. Ну, уявляєте собі, такі маленькі ангелятка до нас приходять. І до стареньких людей вікової категорії. Це люди, які приходять і розказують всю свою душу. Вони розк...
Все своє життя.
Так, вони розказують про те, як вони жили, вони діляться своїми враженнями. Це дуже така прекрасна категорія наших клієнтів. Звичайно, у нас обслуговуються і ві ай пі-клієнти, люди, які досягли чогось в цьому житті. Це така категорія стала, це є люди досвідчені. Теж приємно з ними працювати, тому що в таких клієнтів ми вчимося, ми ділимося з ними, ми спілкуємося з ними. У нас обслуговується молодь. З молоддю теж цікаво працювати. Вони креативні, вони ем, приносять нам такі цікаві технології, вони хочуть від нас бачити цікаві технології. З ними можна експериментувати. Дуже багато молодих людей діляться своїми секретами з перукарем. Взагалі перукар – це є професія. Я кажу своїм учням, ми працюємо з інтимними зонами наших людей. Вони нас допускають до таких зон, до яких може допустити тільки лікар і масажист. Тому це професія незвичайна, це, звичай... це професія дуже така, скажімо, цікава і неординарна. Дуже багато людей діляться з нами наш, своїми потаємними такими секретами. Приходять до нас іноді пожалітися, приходять до нас іноді за допомогою, <laughs> просять у нас, наприклад, порад.
Поради.
Так, так.
Угу.
І ми маємо бути психологами, і ми маємо їх почути, і ми маємо їх зрозуміти. Мало того, ми ще й скульптори.
До нас приходять за витвором, за шедевром, за настроєм. Все це, про що я зараз розказала, це все, скажімо, складова професії перукар.
Перукар дарує не лише новий образ, новий стиль, але й гарний настрій жінкам. Ну, підтверджую, я теж шалено люблю ходити до перукарів і отримувати щось нове, якийсь такий стиль, від цього насолоджуватися. Ну, як кожна жінка, ви мене розумієте.
Я вас дуже прекрасно розумію, Мар'яна.
Пані Ярослава, хотілося б заакцентувати увагу зараз саме на тому, я, який етап ви проходили від маленької студії до серйозної школи, яка сьогодні забезпечує професійними перукарами нашу область і не тільки, так?
Звичайно. У дві тисячі п'ятому році мені прийшла ідея створити навчальний заклад, адже в мене вже на той час був немалий досвід. Я почала набирати маленькі групи на базі школи, салону краси «Слава», який знаходиться в селищі міського типу Лужани, і навчати перукарській справі. Побачила, що мені це вдається, і почала розвиватися. Змін...
Відкрили в собі ще й педагога. <laughs>
Так, мені це подобається дуже. Звичайно, що я працювала над програмою, я її вдосконалювала, вдосконалювала нашу матеріальну базу, працювала з інтернетом, розширювала, набиралася досвіду у інших шкіл, тому що у нас на Україні їх є досить багато. Вивчала їхній досвід. Але ми почали розширятися, і е, два роки тому е, нас гостинно запросив четвертий багатопрофільний ліцей, в якому ми викладаємо перукарську справу ученицям десятих-одинадцятих класів. А зараз настав той період, коли ми для себе знайшли велике просторне приміщення, це Гайдара дев'ять А, і зараз наша школа переїхала за новою адресою. Змінилися умови, ми розширилися і зараз навчаємо за новою адресою.
От я знаю, що в Чернівцях є багато шкіл, курсів, студій, де навчають перукарському мистецтву. І також мені відомо, що Slava Studio, школа краси Slava Studio, єдина в Чернівцях має ліцензію на здійснення такої діяльності. Правильно я кажу?
Можна сказати, так.
Так? В чому ще переваги вашої школи?
Переваг немало. Справа в тому, що у нас унікальна програма, і це таки так. Ми вивчаємо такі номінації, яких немає в жодних школах. Наприклад, в нашій програмі є частина трихології.
Це є хвороби шкіри та волосся, і ми вчимо їх лікувати. В нашу програму ми ввели нарощування волосся, це досить такий дорогий вид послуг, всі види завивок і дуже гарний курс вечірніх зачісок. Адже я в минулому майстер з вечірньої зачіски. І наші учениці ем, виробляють просто шедеври з волосся. Вони це вміють.
А хто є вашими учнями? Хто зазвичай звертається до вас, навчіть нас перукарському мистецтву? Тобто це студенти, жінки вже в зрілому віці, хтось, можливо, перекваліфіковується.
Справа в тому, що діапазон дуже великий. Це дівчатка від дев'ятого класу, і у мене був такий унікальний випадок в школі. Жінка сорок шість років, приїхавши з-за кордону, забажала вчитися перукарській справі. Вона пройшла навчання, поїхала в нашу сусідню країну, і на сьогоднішній день вона дуже успішний майстер. Багато людей, які мають уже вищу освіту, приходять до нас за перекваліфікацією. Дуже приємно, це для мене дуже високий рівень, висока планка, тому що людина нашу професію подає на зовсім іншому рівні. Це вже успішні люди, це вже кваліфіковані люди. І вони навчаються ремісничій професії, тому що перукарська справа – це, власне, реміснича професія.
Ніколи ж не пізно вчитися.
Ніколи не пізно, і я таких е, учнів дуже вітаю. Звичайно, дівчатка після одинадцятого класу – це основна категорія, е, які приходять за чудесними професіями. Крім перукарської справи, у нас іще є і візаж, і манікюрна справа.
Весь комплекс перукарських послуг, можна сказати.
Так. І багато учениць е, беруть увесь комплекс, комплексне навчання.
А можете зараз роз'яснити нашим телеглядачам, скільки ж триває навчання в вашій школі?
Чому не можу? Півроку е, треба ем, затратити для того, щоб навчитися перукарству. Якщо візаж, то це двадцять занять, всього півтори місяця, і ви опановуєте дуже прекрасну професію. Манікюрна справа е, так само від двадцяти, двадцять, сорок занять, і е, людина може опанувати такий профіль.
Які документи отримують випускники вашої школи?
Ну, документ з ліцензією державного зразка.
Е, яка доля подальша випускників? Де вони можуть працевлаштовуватися? Чи працевлаштовуються стовідсотково?
Хочу з вами поділитися таким секретом, що на наших учнів чекають директори салонів.
На наших учнів є попит. Мені дуже приємно, що наші учні затребувані і багато з них виїхають і за кордон, відкривають салони, власний бізнес, тобто не тільки перукарями, а вони і працевлаштовують потім інших учнів. Багато учнів, багато приїхають на навчання з-за кордону спеціально за професією. І потім їдуть за кордон і працюють.
Ну, ви за десять років встигли себе зарекомендувати правильно і на висоті в, в цій сфері, правда ж?
Ну, ми стараємося, ми працюємо для того, щоб у нас був успіх, звичайно.
Е, мені також відомо, що у вас ціла династія працює в індустрії краси. Е, це у вас сімейний бізнес, і е, кожен член сім'ї у вас займає своє почесне місце. Так? Е, про сімейний бізнес розкажіть, будь ласка.
Е, у нас унікальна сім'я. Ми разом з чоловіком створювали салон, а зараз підросли наші діти, вони одружилися і всі задіяні в роботі. Дочка займається манікюрною справою, вона викладач якраз багатопрофільного ліцею. Син допомагає нам з фотографією, чоловік і зять по господарству і, скажімо, інші роботи, які нам потрібні. Нам допомагають наші маленькі внуки.
Та ви що, який їхній внесок?
Так, Адамчик і Давидик. Вони нам допомагають вирізувати, ксерити такі роботи, які їм під силу. Вся сім'я, вся сім'я е, займається салоном і школою. <laughs> Це творчі люди, це люди, які живуть цим бізнесом і готові його продовжувати.
Пані Ярослава, і наскільки мені відомо е, про вас, так, я дізнавалася, мені було цікаво, з ким же ж я йду на зустріч. Е, ви така жінка цікава і завжди полюбляєте бути першою у своїй діяльності, бути кращою, бути першою. Це, ну, досить таки гарна риса людська. Знаю, що ви ось-ось відкриєте, запустите свій новий проект «Економ-перукарню». Розкажіть нам більше про це, як у вас виникла ідея, хто над цим працює, хто буде втілювати в життя цей новий проект.
Ну, ми бачимо, що у нас на вулиці. Ми бачимо, ситуація така, яка вона є. І виходячи з цього всього, ми подумали, що є багато людей, які сьогодні хочуть зекономити. Між іншим, це не тільки бідні люди. І е, середня статистична людина зараз е, рахує гроші і думає, у нас є якість, у нас є гарне приміщення. І ми вирішили залишати на, після навчання наших випускників кращих випускників і допускати їх до роботи.
Ми запропонували якісні продукти, якісне обслуговування і запрошуємо до нас на обслуговування всіх клієнтів, це, звичайно, студентство. Ми хочемо бачити наших студентів у нас, яким ми пропонуємо дуже гарний прейскурант і дуже гарні якісні послуги у наших найкращих, наголошую, учениць.
А чи не секрет, яка різниця між звичайним прескурантом і прескурантом е, в економ-класі?
Ну, у нас дешевші послуги.
Наскільки?
Наскільки? У нас стрижка йде від десяти гривнів.
Угу.
Препарати для роботи зовсім не відрізняються від тих препаратів, якими користуються перукарі в салонах краси.
Тобто якість залишається тією ж, тільки ціна нижчою.
Тієї ж, а ціна? Так, звичайно. Е, я хочу запропонувати місту новий підхід до перукарства. Попробуйте.
Ну, наразі ви будете, наразі ви будете першою, хто наважився втілити такий бізнес-проект.
Воно того вартує. Хотіло бися. Хотіло бися. Між іншим, зараз такі проекти вже є популярні і в інших країнах. Я вивчала досвід інших країн, і вони мають майбутнє.
Коли є попит, то майбутнє, звичайно, буде. Нагадайте, будь ласка, ще раз нашим телеглядачам, де знаходиться.
Ми знаходимося за адресою Гайдара дев'ять А, це приміщення колишнього дитячого садочку. І наші двері гостинно відкриті для людей, які хочуть опанувати дуже гарні професії – перукарська справа, манікюр та візаж. А також для всіх бажаючих обслужитися якісно та недорого.
Пані Ярославо, звичайно, що про індустрію краси ми можемо з вами говорити дуже багато, адже ви в ній почуваєтеся як риба у воді. Але, на жаль, програма завершується. І наостанок хотілося б почути від вас, можливо, це все-таки не таємниця, про плани на майбутнє. Що ще бажаєте втілити в життя? Які мрії є?
Ну, я хочу почати з того, що учні мої вже мають два призових місця на всеукраїнському чемпіонаті. Це велике досягнення школи. Хочу приймати участь, попробувати ще. Будемо приймати участь також у міроприємствах, які проводяться в Чернівцях. У нас є така благодійна акція, у нас є задуми ще по дитячих будинках.
Є у нас плани, є проекти, які ми хочемо проводити. І, звичайно, будемо вдосконалювати нашу програму. Цікаві заходи, цікаві проекти, над якими ще не початий край роботи. Хочу зробити школу таку, щоб бажання було вчитися у багатьох людей. Хочу нагадати, що в дві тисячі п'ятнадцятому році у нас десятилітній ювілей. І у мене є дуже велика мрія побачити учнів усіх в одному приміщенні. Хочу запросити всіх своїх учнів на зустріч. І я була би дуже щаслива побачити оцей великий букет людей, які сьогодні працюють у прекрасній індустрії. Моїх випускниць.
Яким ви дали хороший старт.
Моїх випускниць.
Пані Ярослава, як відбувається навчальний процес в школі? Е, яке співвідношення між теоретичними заняттями, практичними? З якими матеріалами працюють, з яким обладнанням працюють ваші студенти, учні?
Справа в тому, що, звичайно, ми надаємо перевагу і теоретичним знанням, але акцент на практичні відпрацювання. Можна сказати, що півроку наші учениці працюють ручками. Класи обла...
Практично, так?
Так, класи обладнані за новітніми технологіями, у нас дуже багато наглядного матеріалу, відео, фотоматеріалу, манекени.
Угу.
Е, ще цікавий нюанс – те, що ми надаємо частково матеріали нашим учням, а з першого вересня, враховуючи нашу ситуацію зараз в Україні, школа закупила інструментарій, на якому мають можливість займатися наші учні. На сьогоднішній день ми єдині в Чернівцях в такому плані.
Знаєте, послухала я тепер вас про ваші плани, взагалі вашу розповідь, і зробила собі висновок, що хорошою справою ви займаєтеся, навчаєте людей перукарському мистецтву, створюєте нові робочі місця, даєте чернівчанам можливість обслуговуватися за нижчими цінами, ніж є на ринку зараз. Хорошою справою займаєтеся.
Дякую.
Я вам бажаю, щоб всі ваші мрії, всі ваші задуми реалізовувалися і від цього ви отримували насолоду, тому що ви щаслива людина, займаєтеся тим, що вам до вподоби. Зі святом вас, з Днем краси. Я вам дякую, що відгукнулися на моє запрошення. А тепер у вас є нагода привітати всіх ваших колег, своїх учнів з цим святом. Будь ласка.
Наша Буковина – це чудова країна.
У нас найкраще жіноцтво, і я хочу побажати кожній жінці, щоб вона почувала себе королевою. А в салони краси заходьте тільки за настроєм, за прекрасним, хорошим настроєм. З святом усіх!
Дякую, пані Ярославо, дякую за такі теплі привітання. А телеглядачам нагадаю, на календарі дев'яте вересня, День краси. Бажаю вам краси не лише зовнішньої, але й внутрішньої. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.